Однією з постанов Кабінету міністрів України було визначено, що отримати вже готові виготовлені документи громадяни можуть за місцем фактичного проживання. З роз'ясненнями начальник відділу з оформлення паспортних документів Олег Степовий.
Якщо вони знаходяться в Україні, вони можуть звернутися до Державної міграційної служби, напишуть заяву відповідно зразка і документи надішлють в цей підрозділ там, де вони знаходяться. Якщо особа знаходиться за кордоном, вона може звернутися до посольства України в тій державі, яка вона знаходиться, і через Міністерство закордонних справ, Головне управління ДМС України здійсниться доставка документів в ту державу, де людина знаходиться. Це дає змогу вже отримати готові документи, які вже знаходяться у нас або виготовлені на території України. Також громадяни мають можливість на сьогоднішній день подати заявку на оформлення документу як внутрішнього, так і закордонного в посольствах або консульських установах України за кордоном. Як офіційно до консульства або посольства, так і до державного підприємства «Документ», яке входить в склад Міністерства внутрішніх справ України. В даному випадку він знаходиться в Польщі. В Польщі найбільше громадян України, які знаходяться на сьогоднішній день там.
Якщо ж така послуга надається в межах України, то це один термін виконання. Якщо ж в інші країни, то це компетенція посольств чи консульств тієї держави, куди звертаються громадяни. Отримати консультацію можна в відділі з оформлення паспортних документів управління з питань надання адміністративних послуг Білгород-Дністровської міської ради за телефоном 096 174 58 59. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.